Дивіться, розкажу вам приколи. Купаємося ми тут, не знаємо моря. Чую, плаче якась дитина. Ну як дитина, хлопчик років десять-дванадцять, я не знаю, скільки йому. Е, я питаю англійською мовою, що сталося? Чи треба допомога? Він каже, так. Я на щось наступив, і мені дуже боляче, мені болить нога. Чисто англійською мовою. І, а на вигляд він такий трошечки як е, іспаномовний. Я спочатку думала, що він е, по-іспанськи розмовляє, але ні, тільки англійською. Підходжу я до батьків, він мені показав, де вони. Підходжу, а вони чисто українською до мене звертаються. Я аж не повірила, що це їхня дитина. Пояснила, що сталося. Вони прийшли, і це хлопчик Данило, народився в Америці, не розмовляє українською зовсім, тільки англійською мовою, але батьки україномовні. Ось таке буває. А подивіться, яка хмарка, яка погода, але водичка просто вона чудова. Вона така тепленька, така класна. Аж не хочеться виходити з води. Е, у воді тепліше, ніж на повітрі. Хоча повітря не холодне, але коли подує вітерець і ти мокрий, то так, прохолодно трошки.